Вітаю вас на каналі Mappers GEO. Якщо ви дивитесь це відео, то, скоріш за все, вам цікава послуга розблокування профілю компанії в Google, ну або вашої точки на карті. І якщо так сталося, що ваша точка на карті заблокована, то це відео і стаття про послугу, де знаходиться це відео, це саме те, що вам потрібно. Ми надаємо таку послугу, ми спеціалісти в розблокуванні, ми вже розблокували більше тисячі профілів за останні вісім років і можемо, я сподіваюся, можемо вам допомогти, хоча не всі профілі можливо розблокувати. Найчастіше, як би це банально не звучало, головною причиною блокування є порушення правил публікації. І в цій ситуації наша команда виступає в ролі адвокатів, підтримка виступає в ролі суддів. Не завжди ці судді бувають високої якості, і наша команда знає, як пройти найдовші шляхи розблокування. В нас були випадки, коли ми півроку займалися розблокуванням і все ж таки домоглись того, щоб це відбулось. Але вже на первинному огляді, вже при первинній консультації ми, аналізуючи вашу ситуацію, досліджуючи ваші потенційні порушення, формуємо, так можна сказати, анамнез справи і вирішуємо, по-перше, яку стратегію нам примінити для того, щоб розблокувати, і, по-друге, найважливіше, чи в принципі ми можемо розблокувати е, вашу компанію. Саме тому в нашій послузі є початковий аванс. Він потрібен для того, щоб ми витратили наш час на те, щоб проаналізувати вашу ситуацію. До цього відносяться ваші фотографії, активність ваших акаунтів і людей, яких ви залучили до керування профілем. Також активність і інформація на вашому сайті. Це теж є дуже важливим, адже ваш сайт – це дзеркало вашого бізнес-профілю. Нерідко бувають ситуації, коли на блокування профілю впливає й інша інформація в мережі. Так, наприклад, інформація про вашу компанію, така як назва, основна категорія вашої діяльності, графік роботи, телефон, адреса, мають бути однаковими у всьому інтернеті. Ви не можете, наприклад, опублікувати на сайті один номер телефону, а у профілі компанії інший. Так само, як ви не можете порушити будь-які правила будь-якого сервісу Google і розраховувати на те, що це не зачіпить і сервіс профіля компанії. Після того, як ми докладно вивчаємо ситуацію, ми готуємо всі необхідні матеріали. Хочу зауважити, що це ми робимо разом з вами. Просто онлайн на відстані деякі роботи неможливо виконати, тому у цьому випадку, у цій послузі дуже важливе залучення власника бізнесу або власник назначає відповідальних осіб на місці, які можуть зробити необхідні дії, які ми потребуємо. У нас є можливість подавати додаткові види апеляцій, якщо в дійсності бізнес нічого не порушував. Буває, що підтримка не зовсім коректно розцінює ситуацію, так як зазвичай там працюють люди, які або знаходяться в іншій країні і не зовсім розуміють якісь юридичні аспекти ведення бізнесу в Україні, наприклад, або в інших країнах, і тому можуть бути помилки з їх боку. Тому ми завжди, якщо таке бачимо, дожимаємо, доходимо до найвищої інстанції і пробуємо розблокувати профілі там. Але будьмо відвертими, ми не чарівники, і на сьогоднішній день ми маємо тільки вісімдесят п'ять відсотків успішних розблокувань. Я вважаю, що це дуже гарний відсоток. Ми постійно, звичайно, працюємо над тим, щоб, над тим, щоб це покращити. І я сподіваюся, що ваша компанія потрапить у ці вісімдесят п'ять відсотків. Тому запрошую вас звертатись до команди Mappers GEO за послугою розблокування вашого профілю на Google, на Google карті.